Минулого тижня в квітня таки стався збій програмного забезпечення, і південну частину області та Миколаєва засніжило. Поєднання снігу та квітучих тюльпанів – це ж красиво, але дивно. Аби тільки й скінчилось це жартами. Замело так сильно, що на дорогах утворився транспортний колапс. На автошляхах державного та регіонального значення власники автівок опинились в заручниках снігового полону, тож без допомоги рятувальників не обійшлось. Для надання допомоги населенню під час несприятливих погодних умов залучало 16 рятувальників, 7 одиниць техніки ДСНС. З заметів вилучено 4 карети швидкої медичної допомоги, 16 цивільних автомобілів, в яких перебувало 29 людей. На вулиці Лазурній у Миколаєві водій автомобіля МАЗ не впорався з керуванням та допустив зіткнення з електричною опорою, внаслідок чого понівеченими елементами кабіни заблокувало пасажира. Для деблокування постраждалого залучалось аварійно-рятувальне відділення. Постраждалого з травмою ноги медики доставили у лікарню. Злісним намірам ворога тероризувати мирне населення знову судилось збути. Вночі 10 квітня окупант поцілив ударними дронами по Миколаєву. Внаслідок атаки постраждали спальний район та гаражний кооператив. Через падіння уламків БПЛА типу «Шахед» у двір п'ятиповерхівки виникла пожежа квартири на першому поверсі. Її загасили вогнеборці площею 20 квадратних метрів. Також рятувальники за допомогою спецінструмента відкрили квартиру, де знаходилась маломобільна жінка. Волонтери загону швидкого реагування Товариства Червоного Хреста України надали їй першу допомогу і транспортували до родичів. За іншими адресами вогнеборці загасили пожежі двох легкових автомобілів та гаража. В іншому місці в домівці заблоковано матір з трьома дітьми. Надзвичайники вивільнили родину, вони не постраждали. Загалом через терор постраждало 10 людей. Троє з них доставлені до лікарень міста з різними типами травм. Допомогу громадянам надавали психологи ДСНС, розгортався пункт екстреної психологічної допомоги. Протягом тижня вогнеборцями ліквідовано 17 пожеж сухої трави, 15 пожеж у приватному житловому секторі, одну пожежу автомобіля, одну складського приміщення, ще одну на об'єкті, три пожежі сміття. На жаль, у Миколаєві на пожежах загинуло двоє людей. У квартирі в Центральному районі виявлено тіло літньої жінки. В приватному будинку в Заводському районі жертвою вогню став чоловік. Напередодні Великодня інспектори ДСНС проводять інформаційно-профілактичні заходи із священнослужителями та вірянами в релігійних установах Миколаєва та області. Фахівці ДСНС перевіряють на придатність до використання вогнегасники та нагадують алгоритм дій у разі пожежі. 12 квітня у межах проекту «Душа землі», що покликаний привернути увагу до проблеми забруднення території України боєприпасами, показати цінність українського хліба Великодньої Пасхи, рятувальники нагадали миколаївцям правила безпеки при виявленні підозрілих та вибухонебезпечних предметів. До того ж, це був майстер-клас із приготування паски з борошна, виготовленого із зерна, зібраного на Херсонщині та Миколаївщині, на землях, які були заміновані під час окупації.
Уявіть тільки, щоб ці паски з'явились, довелося розмінувати понад 1800 гектарів землі. Вся актуальна оперативна інформація завжди в доступі на нашому офіційному сайті та сторінках соціальних мереж.